Привіт, друзі. Як вам здається, оці от дії Трампа, республіканців, на що вони націлені? От, те, що вони закривають кордони, те, що вони обкладають Мексику, там, Канаду і Китай додатковими податками, те, що вони ведуть таку політику, ну, давайте продовжимо там трошки пізніше з подробицями. От, на мою думку, це все вони роблять для того, щоб підготуватись до глобальної війни. От, чому я так вирішив? Дивіться, коли почнеться глобальна війна, <clears throat> їм потрібно буде в межах своєї держави <clears throat> вибудовувати повний цикл всіх речей, які вони зараз для оборонки і для населення купують десь за кордоном. Тобто їм потрібні будуть всі чіпи, всі комп'ютери, всі датчики, все, все, все. Далі мастило, паливо, свій, дуже багато, дуже багато нафти, дуже багато бензина. Ну, тобто, ви розумієте, що збільшиться суттєво і виробництво, ну не виробництво, а споживання і газу, і нафти під час війни. Тобто Трамп каже всім, що тепер ми будемо бурити, там drill, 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 будемо бурити і добувати більше нафти. Для чого? Для того, щоб у нас на всяк випадок ми її зараз будемо продавати задешево, а потім у нас, якщо що, вдруг, буде великий запас. І не треба буде вже нічого робити, він просто буде. Якщо країни закриються і зупиниться якийсь імпорт, да, або буде дуже небезпечно, наприклад, танкерами щось кудись перевозити, то у них не буде нехватки, у них все буде вистачати. От. Це стосовно нафти. Давайте подивимось, що стосовно новітніх технологій. Вони планують зробити штучний інтелект на благо американців, як сказав Трамп, там Маск його підтримав. Що це все означає? Що у них будуть потужності, які зможуть обчислювати дуже великі великі дані. Які це будуть дані, поки ніхто не знає, але можна трошечки пофантазувати і поздогадуватись. Наприклад, буде дуже потрібно в реалтаймі, ну, реалтайм це значить от прямо зараз на поточному часі, да, обчислювати розпізнавання танків, розпізнавання об'єктів, сплановувати якісь автоматичні рухи тої чи іної техніки, сплановувати, ну, будь-що. Тобто зараз ми бачимо, війна йде, трошечки випереджає розвиток всіх країн. І дрони у нас вже з'являються з автопілотами, з доводками по цілям, з саморозпізнаванням цілей. А маючи, наприклад, технологію Starlink, да, коли є інтернет в будь-якій частині світу, і тобі потрібно тільки маленький такий передатчичок, то ти можеш керувати за допомогою інтернету будь-якою електронікою в будь-якій частині світу, і вона не буде важкою і не буде багато жрати там електроенергії. Тому що всі обчислення для цієї техніки можна робити в тому от великому центрі, який планують побудувати Штати за 500 мільярдів доларів. Тобто єдиний центр, який робить всі обчислення для тих самих безпілотників камікадзе, за рахунок чого вони стають набагато дешевші, в них не треба в кожен впіхувати якийсь інвідіївський чіп за 500 там, тисяч доларів. Не треба кучу акумуляторів, щоб той чіп споряджати. От. Так що це може бути дуже таким вагомою штукою при Третій світовій війні. Що далі? Вони закрили кордон з Мексикою. Навіщо вони це зробили? Розказую, ну, свої думки. От. В Штати через Мексику і через Канаду дуже багато їхало емігрантів. Тому що через Канаду там кордонів майже нема, а через Мексику вони наче є, але вони дуже такі не сильно охороняємі, там куча тунелів, вони туди наркоту возять і все інше. І більше вам скажу, якщо поритись на Ютубі, то от канали наших ворогів, да, ці рускоязичні, то там є куча відосів, як емігрувати нелегалам в США через Мексику. Ну, тобто вони розказують прямо на прикладах, куди вони в Мексику потрапили, потім де вони як знайшли тих, хто їх проводить до цих тунелів, і як вони пройшли через тунелі, щоб от потрапити в Штати. От. І я так розумію, це все трошечки вже припарило, і вони хочуть це все закрити, тому що ж, знову-таки, якщо буде дуже вигідно щось робити в Штатах, тому що всюди вони обклали податками, то в Штатах і зарплати трошечки збільшаться. От. Тому що буде попит внутрішній дуже високий. І тому їм не треба оці от туристи, і тим паче нелегали, які можуть бути шпіонами і ким завгодно. От, так що думка у мене така, от вони, якщо подивитись з цієї точки зору, що вони щось роблять для того, щоб що? Щоб підготуватись до Третьої світової війни. Сьогодні відосик бачив, там Маск вийшов до солдатів, вони йому аплодували, сама наявність Маска їх дуже якби потішила. От. І демократи там уже кричать, що за Маска ніхто не голосував, що він приймає на себе функції президента. А далі ми бачимо, як вони закрили оцей USAID, допомогу глобальну всім країнам. Тобто вони хочуть сконсолідувати гроші, по-перше, всередині своєї країни, це дуже правильно. По-друге, ця вся допомога, от, наприклад, в Україну йшла уже з моменту, як Україна з'явилась, і ніхто ж не знав, куди вона йде. Ну, от в Україні ніхто нічого не знав, ніхто нічого не казав. Хто на грантах, хто не на грантах, що таке грант, і хто це взагалі спонсує, і що, і як. Виявляється, у нас просто дуже багато людей просто сиділо на грантах. І я вам так скажу, моє відношення до деяких з них не дуже позитивне. А до деяких з них я бачу, що вони просто робили нейтральну таку, ну, може десь нейтральну, може десь заказну журналістську діяльність. І ну, це зовсім не те, на що би хотіли витрачати гроші американці, да? Продвигаючи свободу слова, там, і незалежність, і підтримку людей. Ну, зовсім не просто мати посередковане таке агентство журналістів або ще когось, ну, яке по факту просто бере гроші, робить якусь роботу, яка нікому не потрібна. От. Так що вони все передивляться і будуть, я думаю, адресно допомагати конкретно тим людям, які приносять, на їх думку, якусь користь людству. О, це теж дуже позитивно, і тому що під час, наприклад, Третьої світової війни, яку, я думаю, вони готуються, підготавлюються для участі, їм не треба віддавати гроші сумнівним людям і сумнівним компаніям, а тільки тим, кому вони точно будуть довіряти. От, там уже зараз і про ЦРУ пішло, що вони пропонують всім ЦРУшникам звільнитись. А із-за чого? Із-за того, що, мабуть, до чогось сильно готуються. Так що дивимося, подивіться, що Китай ще робить. Я трошечки пізніше зніму ще один відосик про Китай. Тому дивіться уважно, що роблять Штати, і очікуємо якихось дуже цікавих дій дуже скоро. Так, підписуємося на канал, пишемо в коментарях, що ви думаєте. Це я трошечки придумовую щось, чи воно насправді так. Так що давай підписуємося, лайк обов'язково, підписочка, нам треба добити до 1000 людей на каналі. І тоді у мене будуть гроші на мороженка. Всім пока.